Так, ми поговоримо про лобзики. Як вибрати лобзик? На що звернути увагу? Ну, в магазинах є лобзики ось такі. Ось такі. Ось такі. І ось такі. Як же їх вибрати? На що звернути увагу? Ну, візьмемо ось цей лобзик. Звертаємо увагу на жорсткость. Ну, жорсткості йому тут хватає. Сама рамка можна зажати, но давайте попробуємо на ньому закріпити пилочку. Беремо пилочку, дивіться, що робиться. Я практично її закріпити неможливо. Тобто треба брати допоміжну викрутку і фіксувати його. Іначе не. Раз. Друге. Сама ручка. О. Вони гнуться. О. Як зігнув, так воно собі стало. Ну, і ось такі лобзики. Ось цей з усіх, що є в продажі, це найкраще. Вони закріплюються. Не треба переробляти в них нічого. Мають жорсткость. Не треба вже щось видумувати. Зразу ж пилочку поставили, закріпили. І вона готова вже на роботу. І так, на що звертаємо увагу при покупці? На зажим. Звертаємо увагу на зажим, щоб можна було його зажати, закрутити. Якщо його не можете закрутити самі, то діти тим більше не зажмуть.
Давайте більш подивимося на цей зажим. Що він собою являє. Прижимна ось таким заусеницем. Ну і сам болтик. Ось він має що? Квадратик такий. І тут також квадратик. Заходить, фіксується, не провертається. Все. Ось цей. О. Звичайний, кругленький. Отвори теж кругленькі. Що потрібно зробити в ньому? Брати, доробляти отвір на квадрат, знову купляти кріпильні болтики, барашки. І тоді з нього щось вийде, але він розігнули, все, він не тримає форми. От на це треба звертати увагу. Прийшли, попробували в магазині, якщо він має жорсткость, не гнеться. Ось так. Ви не встигли зігнути. Дивіться. Він тримає свою форму. Оце саме основне. Зажим. І щоб він був рівненький.